Вітаннячка, мої дорогенькі, підіб'ємо підсумки турніру трьохзірковий, підтримка з повітря, всі кольори. Так, я майже... Ну, коротше, в топ тисячі. Так, п'ятдесят. Ефірок не дали, ну, жетончиків. О, в принципі, в принципі, нормально. Так, давайте швиденько, бо я на, на цій, на цій праці ці двері, бляха, стукають, вони мене так бісять і нічого з ними зробити не можу. Зима прийшла, ну, скоро, скоро прийде, пружину повісили, воно... Е, і воно бахкає. Так, давайте швиденько глянемо. топ десять, запам'ятаємо. Ну тут слимак кішки щось нове, ну, блін. Якби цікаво, ну для мене таке бити, це було взагалі не проблема. Я не знаю, яким макаром воно в топ один вийшло. Е, Брієна. Ну і таке, в принципі, не проблема була бити. Беліт. Беліт, блін, скло. Е, Беліт. Тайрум. Шотери по одному. Це я пропустив. Ні, не пропустив. Так. Далі. Беліт. Знов шотери. Так, тут Гунар. Гунар з Брієною на плечі. І, ну, оце, оце, в принципі, таку оборону я боявся. Далі. Брієна скляна. Ну, воно тут з усіх знімається. Зі всіх блокується також якось. Так, це ми цю дивилися. Давайте цю. Блін, ну скрізь біліт. Ну, в мене, в мене також біліт. Ну, чомусь вона не втрималася. Гунар, е, Гунар з біліт на плечі. Ну, бачу, Гунар себе також непогано показує. І десятий. Серйозно? Чим вона береш зелені, як у мене, і вона падає нафіг.
Е, коротше, не розумію я, що тут твориться поки що на цьому трьохзірковому турнірі. Ну, як бачите, блін, беліт купом, ну, моя не вистояла. Тупо фарт. Повезло, не повезло. От на мене перший день напали, в Є мене скинули нафіг. Дві, дві атаки. Потім, потім, звісно, оборона піднялася в Б, а потім і в А. Але це все залежить від того, хто нападає на тебе, як нападають на тебе. Вітаю. Вітаю. Добренько. Такий невеличкий підсумок. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.